Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Правда? От вона ж ароматна.
Так, чорна смородина, да, да, відразу на цьому, да, відразу відчувається.
Порічка так не пахне, а смородина ж використовується, це листя використовують для того, щоб класти в баночки з огірками і солити їх.
Ні. От я, я от кажу, я от з дитинства от чо- чорна смородина, це для мене оцей перетертий з цукром, знаєш, коли вона весною в м'ясорубці, просто перетерти, і от на хліб це варення, це фантастика.
Угу. А тертий пиріг?
Тертий пиріг, але оцей, це спогад яскравий, тому що потім, коли далі закручується оця вся історія вже і взимку ти її відкриваєш, ну вона не така смачна. От тільки от така смачна, коли от вона свіжа, вирвана, от перетерта з цукром.
Щоб вона була завжди така з ароматом свіжого, ти можеш морозити ягоди, а потім перетирати з цукром в невеликій кількості, ну так, щоб була півлітрова баночка, з'їсти там за три-чотири вечора. І тобі буде максимально смачно, як влітку.
Угу. Тобто їх, їх не треба зараз багато перетирати, їх треба перетерти стільки, скільки ти хочеш спробувати, решта все заморожувати і все, так?
Їх краще заморозити. Так, так, так. От тоді максимальний смак літа зберігається протягом усього року. Але більше про смородину саме в ось такому вигляді, кущисто, що з нею робити, як врятувати від шкідників, як омолодити кущі, знає наш експерт Антоніна Лесик. Тонечка.
Доброго ранку!
Привіт, Тонечка, рада тебе бачити, безмежно.
Доброго ранку, Тонечка.
Чекаємо вже в студії, до нас Аня Кушнирук вчора повернулася, і я дуже сподіваюся, що тебе вже теж зможу, ну, хоча б найближчим часом о, обійняти, щоб тут уже кущі всі попідрізали, а не я сиділа в студії <laughs> з гіллям. Як ти, розкажи нам і...
Я сподіваюся, я сподіваюся, що я скоро повернуся і будемо разом все робити, показувати і розказувати.
Ну, дивись, зараз я тут твої руки е, розповідай.
А,
Ось я е, за твоїм проханням старі гілки роздобула і молоді гілки роздобула. А ти вже нам розповідай, що з ними робити і як взагалі підходити з якого боку до цих кущів смородини.
ми зібрали щедрий врожай, робимо заготовки, заморожуємо, і дуже часто ми забуваємо про свої кущі смородини і вже починаємо піклуватися про них або восени, або тільки вже навесні. Тому зараз необхідно, давайте зараз поговоримо, що необхідно зробити взагалі в серпні, і дійдемо до смородини.
Угу.
Для того, щоб зібрати гарний врожай і для того, щоб на наступний сезон також забезпечити себе, ми повинні продовжувати піклуватися про свій город. Перше, це вже поспівають яблуки і груші, і інші кісточкові, і нам потрібно зараз поставити підпорки там, де у нас перегружені гілки, а також не забираємо прибирати все під деревами, те, що впало, може загнити, тому що ця хвороба може далі розповсюдитись на все дерево.
Далі не забуваємо про помідори, вони у нас активно дозрівають, отож не забувайте обробляти їх від фітофтори, а також прищіпніть верхівку, для того, щоб вже не гонили помідори вверх, а більше свою силу направили на дозрівання плодів. І час вже збирати цибулю та часник. Для цього за два тижні до збору краще їх не поливати, збирати в сонячну суху погоду і після збору обов'язково дати їм позагоряти декілька годин на сонці, щоб добре просохло, а потім вже складаєте на зберігання. До речі, ті грядки, які у вас звільнились після часнику, цибулі, картоплі, ви можете їх використати і посадити ще скоростиглу зелень, таку як петрушку, листові салати, коріандр. Вони дуже швидко зростають і ще восени у вас буде свіжа і ароматна зелень. Ну і, звичайно, ягідні кущі. Переходимо до наших гілок і до нашої смородини. Справа в тому, що смородина а, повинна постійно омолоджуватись. Найкращий врожай вона приносить на молодих гілках, двох-трьохрічних. Отож, після того, як вони відплодоносили, необхідно зробити так звану омолоджувальну і санітарну обрізку. Що ми ріжемо? Якщо ми подивимося на гілки, Валя, покажи нам гілки, старі, старі, вони двох видів.
Показую. Вони двох видів. От ось це я труш... трушу ними. Оце старі гілки. Якщо близько під'їхати, то ви побачите, вони товстіші, набагато більш коричневі, і в деяких місцях кора навіть трішки така порепана. А молоді гілочки, вони гладкі і кора дуже ніжна.
Ну, вже як засушена оця, вже старі вже як засушені, а от молоді такі як...
Так, і,
Так, а ну не ображай мені дорослу гілку.
<laughs> Я перепрошую.
ну так, молоді вони більш світ, світліші і більш еластичні, видно, що це молода гілочка. Так ось, регулярно на кущі смородині нам повинно, ми повинні нормувати ось ці старі гілки і молоді. Ми повинні вирізати всі ось ці такі старі двох-трьохрічні, не всі, точніше, а вирізати ті, які самі старі, це ті, що старше трьох років, залишити одно- і двохрічні, і оті, які ти держиш молоденькі, їх потрібно нормувати.
Угу.
Якщо у вас в цьому році виросло багато таких пагонів, вам потрібно на кущі залишити, ну, чотири-п'ять до шести. Інші ви підрізаєте під корінь, і е, верхівку ви вкорочуєте на одну третину. Для того, щоб це
Одна третина – це ось у нас верхівка, Тонечка, дивись. Ось вона вся верхівка, опущу нижче. Я так розумію, що ось тут над брунькою, так?
над брунькою, да, ти робиш зріз і зрізаєш.
І навскоси.
Ну, такий зріз можна і, і прямий робити, можна навскоси, так.
Ага.
Це потрібно для того, щоб ця гілка гарно дозріла до осені, здерев'яніла.
Тоня, а ще питання. А ось тут є така, ось така боковенькі, отакі маленькі. Їх ми лишаємо?
Так, лишаємо, звичайно, на бокових у нас буде якраз і врожай. Ми їх лишаємо, ми підрізаємо тільки головний центральний стовбур по гілці.
Угу. Все, зрозуміло.
І, звичайно, так, таким чином ви ще вирізаєте всі, е, які хворі, всі ті, що лежать на землі, рясно поливаєте, даєте підживлення, і таким чином на наступний сезон у вас буде щедрий врожай смородини, якщо ви подбаєте зараз.
Тонечка, і ще в мене одне запитання до тебе.
Смородина у нас,
Дивись, я е, на старих гілках, коли зрізала, то тут побачила серед, серцевина чорненька.
Покажи.
Така чорна цяточка. Ти бачиш?
Так, так, бачу.
На молодих гілках такого немає. А от у цій старій гілці є...
Ага, бачу, так. Да.
Що це означає?
це означає, що в твоїй смородині оселилася смородинова скляниця. Дуже небезпечний шкідник, і такі гілки потрібно вирізати під самий корінь, тому що вона розповсюдиться на всі інші гілки. Це такий е, метелик, який розмножується, і потім оцей чорний хід, це вона вже там живе і робить собі чорну, чорну справу. Отож, такі гілки вирізаємо під пеньок для того, щоб вона не опустилася вниз і на зимівлю, тому що зазвичай вона з гілки переходить в ґрунт і наступної весни знов оселиться на твоїй смородині.
Ось так.
Ні, ну я просто кажу, доро...
Всіх шкідників женемо з
Ти... Ні, так я просто,
Так, і
нашої країни і зі смородини.
ти, ти просто вона мене тут е, ганила за те, що не, не можна ображати дорослі е, гілки. Не можна.
Але якщо там є шкідник, то треба нищити.
Шкляниця. Якщо є шкляниця, то це вже проблема. Тоді її треба вирізати.
якщо смород... Да, смородина вже у нас майже закінчилася, а ось сезон лохини ще у розпалі. Зараз якраз ми збираємо її, зараз вона достигає, і це гарна нагода обрати улюблені сорті, сорти. Ви можете спробувати, скуштувати, сходити до сусідів, а, в садовий центр і обрати те, що ви хочете посадити в своєму саду. А як це правильно зробити, як підготувати ґрунт до посадки лохини, дивіться в нашому сюжеті.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Сезон садової лохини у розпалі. Зараз саме час її наїстися вдосталь, а також обрати ті сорти, які вам сподобались, а також дізнатися все про посадку. Лохина нібито проста культура у догляді, але викликає безліч суперечок та протилежних думок. Сьогодні розберемося що до чого. Обираючи лохину для свого сада, зверніть увагу на такі параметри. Це терміни дозрівання, висота куща, а також смакові якості. За термінами дозрівання сорти лохини діляться на три основні групи. Це так звані ранньостиглі, ягоди яких ви можете збирати вже з кінця червня та на початку липня. Середньостиглі дозрівають у липні та серпні. І пізньостиглі, які можуть давати врожай навіть до кінця вересня. Отож, щоб забезпечити врожай лохини протягом всього сезону, я раджу висаджувати хоча б по одному-два кущика з кожної групи. Тим паче лохина – це перехресно запилювана культура. Отож, один кущик не буде гарно родити, тому на ділянці повинно бути мінімум три. Зазвичай лохину садову висаджують або рано навесні, або восени. Але якщо ви придбали кущі з закритою кореневою системою, можете робити це і зараз. Головне – правильно підготувати яму. Для посадки лохини слід обрати сонячне місце в своєму саду, і головне, щоб це було не в низині. Але головна забаганка лохини – це кислий ґрунт. Без нього вона не буде нормально рости, розвиватися, а навпаки буде хворіти і може навіть загинути. Яма для посадки лохини має бути п'ятдесят на п'ятдесят по периметру і сорок сантиметрів в глибину. На дно ями краще покласти якісь гілки, кору, те, що дасть нам додатковий дренаж, а також при перегниванні ще буде додавати кислотності. Для приготування суміші для посадки нам обов'язково знадобиться верховий кислий рудий торф. Саме він з позначкою кислотності три з половиною — чотири з половиною пе аш. До нього ми можемо додати одну частину піску і одну частину, наприклад, хвойного опаду або тирси. Все це ретельно перемішуємо і заповнюємо яму. Торф має дуже пористу структуру, отож перед посадкою його декілька разів необхідно гарно пролити. Висаджуємо саджанці на п'ять-шість сантиметрів нижче, ніж вони росли в контейнері, так як ґрунтосуміш у нас ще сяде. Після посадки обов'язково гарно проливаємо і замульчуємо наші посадки. Для цього також використовуємо матеріал, який має кислу реакцію. Ідеально це кора хвойних порід дерев або ж сосновий опад. Насипаємо товстим шаром.
Якщо ви все зробили правильно, то найближчі два-три роки ваша лохина, окрім поливу, нічого не потребує. Зазвичай у продажі є одно- та двохрічні саджанці. Якщо ви висаджуєте такий матеріал, то перший врожай ви отримуєте невеликий, так звані сигнальні ягоди. Але ви вже зможете розпробувати та оцінити сорти. А ось на четвертий-п'ятий рік лохина вступає в активну стадію плодоношення. І тоді ви вже можете зібрати два, три, навіть п'ять кілограм з одного куща. Зараз у лохини не тільки час плодоношення, а і закладання бруньок на наступний сезон. Отож зараз вона потребує особливо гарного поливу. Якщо цього не зробити, то через нестачу вологи ви можете ризикувати врожаєм наступного року. На перший погляд здається, що посадка лохини складна та клопітка справа. Але потім в наступні роки вона не вимагатиме від вас багато уваги і догляд за нею простіший, ніж за малиною та смородиною. А ось приносити щедрий врожай вона буде багато-багато років.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.